На даний час прокуратурою Волинської області завершено досудове розслідування в одному кримінальному провадженні відносно судді Луцького міськрайонного суду за фактом постановлення останнім завідомо неправосудного рішення та службове підроблення.
Але це не результат реформ і поки що не фінал у кар'єрі недобросовісної мантії. Зараз люстратор розкаже і покаже, із якими потугами відбувається очищення судової влади на Волині.
А в хаті залишились всі мої речі, оскільки я виїхала з дітьми, просто з дітьми. І мої спроби і прохання до судді віддати хоча б одяг, постіль, посуд залишилися без відповіді. Він і зараз цим користується. Я була, бачила. Мій посуд, всі мої речі в хаті.
Ольга Таран розповідає, як втратила свій будинок.
Мій будинок, який, коли ми не змогли віддати кредит, забрав банк, виселив мене і малолітніх дітей, чоловіка, маму паралізовану, і провів видимість торгів. Кажу видимість, тому що було дуже багато порушень.
За словами жінки, вона почала вирішувати банківські проблеми і мала намір повернути будинок. Проте її до торгів не допустили. Згодом стало зрозуміло, чому.
Нині тут проживають судді.
А судді хто? Віталій Ковтуненко, суддя Луцького міськрайонного суду Волинської області, Віра Смокович, його дружина, суддя Волинського окружного адміністративного суду. Чи то суто випадково, чи то завдяки мантіям саме їм, а не сім'ї з малолітніми дітьми, вдалося за мізерні кошти викупити будинок. Після тривалої боротьби Ольга таки отримала надію.
Торги, за якими він придбав цей будинок, не він, юридично його теща, Смокович Віра Макарівна, визнано недійсними двічі Вищим спеціалізованим судом. Мене тут знову прописали, моїх дітей, мого чоловіка, маму. Це знову моє майно.
Ці кадри відзняті у травні минулого року. Маючи повне право на проживання у цьому будинку, Ольга прийшла фактично до себе додому. Проте у плани їх честі, очевидно, це не входило.
А що робите в мене вдома?
Міліція, прокуратура, СБУ, голова суду. Навіть такою компанією виселити з чужого будинку одіозного служителя Феміди не вдалося.
Суддя відмовився мене пускати з дітьми і сказав, що якщо я буду спробую зайти, він буде стріляти. В мене, в дітей.
Ймовірно, після такої наполегливої спроби власниці будинку повернутися додому, суддівська сімейка почала діяти. Як результат, Верховний суд України призупиняє дію рішення Вищого спеціалізованого суду, який поновив права Ольги на цей будинок.
Судді Ковтуненку закидають судилища над євромайданівськими активістами, заангажовані рішення на користь корупціонерів. Та, очевидно, справи, пов'язані з житлом, для цього вершителя правосуддя найулюбленіші.
Можна так сказати, специфічний суддя.
Вікторія Шевчук від честі Ковтуненка потерпає вже шостий рік.
Аж страшно згадувати. Цей суддя, можна сказати, скалічив повністю оцих 5 років.
В суді жінка доводить, що її покійний чоловік не мав ніякого боргу перед родичами в майже 200 тисяч доларів, за який тепер у неї хочуть забрати помешкання. Каже, мала необережність довіритися служителю Феміди.
Він мене попросив: "Вікторія, зараз ми напишемо заяву, але так, щоб ніхто про неї не знав, ні адвокат, ні прокуратура", бо мене вже тоді прокуратура захищала, бо діти неповнолітні. І суддя Ковтуненко продиктував мені заяву.
Ось копія заяви, про яку йде мова. Суддя Ковтуненко наполегливо радив Вікторії повідомити так званих кредиторів, що будинок вона отримала у спадщину. Мовляв, це їй допоможе. Та насправді це тільки прискорило його рішення позбавити житла родину із трьома дітьми.
Та сторона проплатила йому, думаю.
І ще не все. У Волинській прокуратурі люстратору повідомляють нові факти з життя судді Ковтуненка. Ви маєте це чути.
На даний час прокуратурою Волинської області завершено досудове розслідування в одному кримінальному провадженні відносно судді Луцького міськрайонного суду за фактом постановлення останнім завідомо неправосудного рішення та службове підроблення. Вказаний суддя постановив завідомо неправосудне рішення без дослідження матеріалів провадження та вийшовши за межі позовних вимог, яким надав можливість вивести громадянці з-під заборони відчуження банків, з іпотеки, застави 27 об'єктів нерухомості загальною вартістю понад 25 мільйонів гривень.
Окрім кримінальної справи, до речі, за якою судді Ковтуненку світить від 5 до 8 років в'язниці, на вже підсудну мантію продовжують сипатися скарги. Позбавити суддю посади намагаються усією обласною радою, каже депутат Сергій Сівак, і показує колективне рішення депутатів.
Про відсторонення цього одіозного судді, от, з займаної посади. Причому ми адресували його всім інстанціям, до яких тільки можна було достукатись. Тобто президенту України, голові Верховної Ради, значить, голові Вищої ради юстиції, значить, заступнику генерального прокурора Давіду Сакварелідзе.
Люстратор в Луцькому міськрайонному суді і одразу до судді Ковтуненка із прямими запитаннями про декларацію, якої я не помітила на сайті, зарплатню і, власне, про будинок, який він фактично відібрав у родини з малолітніми дітьми.
Скажіть, будь ласка, як так сталося, що будинок, в якому ви зараз проживаєте,
Давайте все, що стосується особистого життя, це є таємниця і ніхто не має права туди втручатися. А що стосується, якщо платять зарплату, то мені її вистачає.
Я не їжджу не по закордонах, не шикую і не дозволяю собі взагалі зайвого. Живу, як усі живуть прості.
Замінив паркан, замінив браму, замінив калітку, все поміняв. Він виклав бруківку, утеплив будинок, поміняв дах, поставив гаражні ворота. Не знаю, чи що робив ще в хаті, не знаю. О, як ви собі уявляєте, людина, не маючи юридичних прав, вкладає гроші в чуже майно. Це наскільки треба бути впевненому в своїй безкарності, щоб вкласти такі, ну, як на мене, на мій доход, страшні гроші в чуже. І бути певним, що вас цього не заберуть. На зарплату такі речі не робляться.
Що ж, якщо немає чого приховувати, то де ж декларація?
Чому ви не розмістили свою декларацію на сайті суду?
Я не розміщую декларацію, я подав декларацію, як визначено законом, то, будь ласка, всі запитання до керівництва.
А це те саме керівництво. Голова Луцького міськрайонного суду Михайло Квятковський. У нього дещо інша інформація.
Суддя Ковтуненко заперечив, тобто він був проти поміщення своєї декларації на веб-сайті.
Але те, що підлеглий говорить неправду, голову суду не цікавить. Як, власне, і те, що суддя Ковтуненко – фігурант кримінальної справи, герой десятків скарг.
Наскільки я знаю, що щодо роботи суду останнім часом немає як таких дуже великих нарікань в плані вирішення справ.
Проте Вища кваліфікаційна комісія суддів іще у вересні минулого року рекомендувала Вищій раді юстиції звільнити Віталія Ковтуненка за порушення присяги. Однак із блискавичною швидкістю вже через 2 місяці Вищий адміністративний суд скасовує це рішення. У Луцьку не дивуються. Кажуть, це стало можливим не без допомоги впливового родича судді. Про кого йдеться? Смокович Михайло Іванович, заступник голови Вищого адміністративного суду України, а ще рідний брат дружини судді Ковтуненка. Активісти припускають, із таким дахом в установі, яка може скасувати навіть рішення президента про звільнення суддів, у Віталія Ковтуненка непогані перспективи. Але люстратор переконаний, справедливість таки має бути. А тому зі свого боку звертаємось із зібраними матеріалами до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, аби там відреагували належним чином.